Вітаю, малята! Відгадайте загадку. У норі хатинку має, хліб сирочок полюбляє, по підлозі тишком бігає, сіренька. Так, мишка. Діти, я пропоную зробити вам ось таке мишеня, але спочатку розімнемо наші пальчики. Мишенятко зернятко знайшла і на млин віднесла, намолола там муки і спекла всім пиріжки. Мишенятку з капустою, мишенятку з грибами, мишенятку з морквою, мишенятку з картоплею, для великого товстуна із капустою, із грибами, із морквою, з картоплею. Ось так. Для роботи нам знадобиться папір, клей, пензлик. Папір складаємо навпіл, змащуємо клеєм, приклеїмо оченята, вушка, вуса та хвіст. Подивіться, яке гарне мишеня в мене виходить. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!